Ах, і закусочка! М'ясо апетитне, ніжне, пікантне. Це просто святкова нарізка. І ніхто й не здогадається, що вона приготовлена із дешевого м'яса. Це смачне варене сальце із прошарками м'яса. Як таке ж м'яско приготувати? А легко й просто. Нам потрібно взяти дешеве м'ясо із свинини, грудинку, яку і перетворюємо у дорогий продукт. Також для приготування на один кілограм м'яса нам потрібно ось такі спеції згідно списку. Варитимемо грудинку у відварі лушпінні цибулі. Приготуємо відвар цибулі. двадцять-двадцять п'ять грамів лушпіння цибулі, шкірочки цибулі ретельно миємо. На дві-три хвилини залишаємо це лушпіння у кип'ятку і знову миємо. Чисті шкірки цибулі заливаємо водою. На двадцять п'ять грамів лушпіння беремо дві літри води. Каструлю ставимо на вогонь і варимо вміст каструлі тридцять-сорок хвилин на малому вогні. А потім вимикаємо вогонь і залишаємо так лушпіння у каструлі до повного охолодження. При кімнатній температурі залишаємо цибулю. А якщо залишаємо на більше, то виносимо каструлю у холод. Ми ж залишаємо на столі цю каструлю із відваром цибулі на годину-дві. Грудинку миємо і поміщаємо на дно каструлі. Каструлю беремо таку, щоб все м'ясо помістилося у каструлю в один шар на дно. Настій цибулі проціджуємо через марлю і заливаємо м'ясо. Настою беремо стільки, щоб він повністю покрив м'ясо. Вище м'яса, щоб рідина була приблизно на два сантиметри.
Цю кольорову воду не просто ллємо у каструлю, а вимірюємо її об'єм. Ось ми міряємо півлітровим слоїчком, щоб знати, скільки додати спецій до м'яса. На один літр настоянки лушпіння цибулі додаємо спеції згідно списку. Ми залили м'ясо півтора літрами настоянки, а отже і спецій беремо відповідну кількість. Робимо розрахунок. Варимо м'ясо у каструльці на щонайменшому вогні. І з моменту кипіння варимо приблизно двадцять-тридцять хвилин. А якщо грудинка занадто товста, то варимо її й більше, до сорок-сорок п'ять хвилин. Вже зварене м'ясо залишаємо у цій же настоянці для повного охолодження. Залишаємо у каструлі м'ясо на дві-три години, а можна залишити його й на ніч. Звичайно, виносимо каструльку у прохолодне місце. Найкращий зимовий варіант. Виносимо м'ясо на балкон чи веранду. Швидко минув час. Виймаємо м'ясо із розчину і обсушуємо його паперовими рушничками. Яке ж це м'ясо за смаком? Наріжемо. Ах, і апетитно пахне. Але ми його будемо робити ще смачніше. А поки наріжемо ось цього м'яса. Ах, і смачненьке, бо дуже пахне. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. Рекомендуємо. Хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб у вас та у нас все було гаразд, щоб ми та ви щасливо жили. Адже це ж позитивний обмін енергії. Чи не так? Друзі, напишіть коментарі щодо нашого відео. Напишіть пораду, а як ви готуєте із недорогого м'яса смачну закуску? Ах, і смачне сальце із чорним хлібчиком. Це неймовірно смачно. Але ми ще цю грудинку зробимо ще смачніше.
Це сало з прошарками м'яса натираємо часничком, перчимо за смаком, натираємо паприкою і замотуємо це сало у пергаментний папір і поміщаємо у морозильну камеру. А через годину-дві це м'ясо вже можна подавати до столу. У морозильній камері це м'ясо у нас довго не зберігається. Ми його швидко з'їдаємо, хоч зберігати його можна до одного місяця. Смачну закусочку приготували. А головне, перетворили дешеве м'ясо у дорогий продукт. Ах, і смакота! Ароматно пахне! І віримо, що все буде добре, далі буде.